Із тридцяти чотирьох депутатів районної ради сьомого скликання в сесійній залі були тридцять три. Голова Т В К надала детальну інформацію про склад депутатів, які політичні партії представляють депутатський загал районної ради, скільки депутатів позапартійних. Запросила до слова голову районної ради шостого скликання Віктора Паланського, який зичив сьомому скликанню плідної праці на благо району.
Новообраним депутатам сьомого скликання перш за все бажаю поваги один до одного, відповідальності в підготовці і проведення сесій, відповідального відношення до праці в постійних комісіях, виваженості і правильності у прийнятті тих рішень, які будуть працювати на наш Ставищенський район. Успіхів вам!
Далі обрали тимчасову президію районної ради. Її склали представники від «Солідарності», «Батьківщини», Аграрної партії та «Свободи». Це Василь Пацеля, Олена Берідза, Володимир Репета, Микола Нечай. В разі, якщо голову районної ради одразу не оберуть, члени тимчасової президії по черзі ведуть пленарні засідання, допоки депутати не визначаться з головою районної ради. Наступними на порядку денному були питання обрання голови районної ради і його заступника. Від блоку Петра Порошенка «Солідарність» на цю посаду запропонували кандидатуру Віктора Петровича Малиша, від громадянської позиції Анатолія Федоровича Дерманця. Кожен з кандидатів мав слово перед депутатським загалом.
Відверто хочу зазначити, що сьогодні вибори проходили за політичною основою. Вибори люди віддавали голоси як за політичні партії, так відповідно за окремих кандидатів від цієї політичної партії. Тому в своїй роботі, в разі обрання мене головою Ставищенської районної ради, буду перш за все працювати з людьми, які з депутатами, які представляють виборців. Політичні партії, думаю, політичні розпрі ми маємо віднести за цей зал. Адже кожному з нас люди довірили те, щоб ми працювали на нашу Ставищенську громаду. В своїй діяльності в разі обрання буду, звісно, керуватися законом України про місцеве самоврядування в Україні, іншими законодавчими законами та законодавчими актами, спрямовані на діяльність місцевого самоврядування в Україні. Хочу відразу зазначити, що роботу свою я бачу в відкритості, прозорості наших депутатів Ставищенської районної ради.
Задача на сьогоднішній день от складу цієї районної ради зробити неможливе. Неможливе для того, щоб зуміти от захистити, я сказав би так, захистити усе те, що вже, що в нас залишилось на сьогоднішній день. Тому е, сказати, що я не розумію ці процеси, я розумію. Є е, певний досвід роботи, е, є своє бачення. І я думаю, що е, якщо депутати Довірять мені е, цю посаду, займати цю посаду голови районної ради, я її буду виконувати з честю.
Лічильну комісію обирали з семи кандидатур. Відтак, за результатами голосування обрали лічильну комісію у складі голови Сергія Коновалюка, заступника Василя Міщенка, секретаря Ольги Плахотнюк, членів комісії Віктора Гарликівського і Василя Мейти. З трибуни сесійної зали депутат Василь Пацеля дякував виборцям за довіру, місцевим засобам масової інформації за об'єктивне висвітлення передвиборної кампанії та виборчого процесу і закликав весь депутатський загал до плідної співпраці.
Подякувати за довіру нашим виборцям, що нас ви підтримали. І хотів би подякувати редакції і Гранту, які висвітлювали об'єктивно хід, так сказати, виборної кампанії. Хотів би від вас, усіх депутатів, щоб, ну, таке було подяка від нас всіх, вже будемо говорити, що до районної ради ми прийшли, до наших виборців подякувати. І щоб така була від нас всіх по, по списку. Я думаю, це буде правильно за ту довіру, і щоб ми, так сказати, несли всі ті побажання, які нам люди висловлювали, щоб ми їх проносили в стінах, так сказати, вже на, на місцях.
Також Василь Прохорович запропонував хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих учасників А Т О. Процес голосування проходив без порушень, а підрахунки голосів ствердили: депутати головою районної ради хочуть бачити Віктора Малаша, за якого проголосували двадцять сім осіб. П'ять голосів віддали за кандидатуру Анатолія Дерманця. Один бюлетень визнали недійсним. Новообраний голова районної ради подякував за високу довіру і проголосив слова присяги.
Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх в життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Від імені Ставищенської районної державної адміністрації хочу вас привітати з цією датою, адже ви обрались для того, щоб працювати на благо нашого Ставищенського району, тому що ви той костяк, яким довірили наші жителі району. Не підведіть їх, тому що у спільній боротьбі і праці ми відстоюємо інтереси нашого району. Я вам зичу всього найкращого, до співпраці. Я готовий з вами працювати. Я вас вітаю.
А от із заступником голови районної ради не склалося. Перший раз голосували за кандидатуру Юрія Деркача. Результати голосування: тринадцять за, дев'ятнадцять проти, один утримався. Відтак висунули на голосування іншу кандидатуру Володимира Репети, якого теж не обрали. чотирнадцять за, чотирнадцять проти, один утримався. На цьому перше засідання сесії закрили. Про наступне засідання повідомлять завчасно.